Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. І хочу запропонувати вам оглянути карту бойових дій станом на 9 вересня. Розпочну з того, що нагадаю вам, про це не варто забувати, що Російська Федерація – це є терористи, це є варвари. І після того, як вони вдарили по Костянтинівці, по цивільній інфраструктурі, наступного дня вчора був приліт в Кривому Розі. Що каже місцева адміністрація, що вже 74 людини є травмованими, 32 з них лежать в важкому стані, одна жертва є, завали розбирають. І нагадаю, що це був приліт в центр міста. І бачимо, росіяни продовжують просто таки нищити цивільну інфраструктуру і займаються тим, що не може побачити ООН. Це геноцид українського народу. Нагадаю вам, що представники цієї організації, де найвищі зарплати серед подібних організацій у світі, ну не бачать того, що росіяни вже майже 19 місяців методично нищать український народ. Ну, нема в них фактів. Їм Буча, їм все, що відбувалося під Києвом, недостатньо. Вони цього не бачать. Рухаємось далі. Що нам відомо? Давайте розпочнемо з території країни-агресорки, а точніше те, чого їм не вистачає. Стало відомо, що Росія перекидає авіацію, яку тримала в іншій країні агресор. Це Білорусь. Так от, суть в тому, що по інфографіці зараз вам продемонструємо, що Росія змушена перекидати гелікоптери та літаки. Серед них 11 Мі-8 та Мі-24, а також 9 літальних апаратів класу Су-30 та Су-34. Ось цю авіацію вони передислокували з Білорусі від батька Лукашенки. Напевно, їм її не вистачає на фронті. Їм також, до речі, почало не вистачати і снарядів на півдні. Але про це розкажу вам детальніше згодом, коли ми дійдемо до запорізького напрямку. Що ж, давайте розпочнемо з карти бойових дій. Беремо північно-східний напрямок, Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Що відомо тут? Росіяни продовжують, ви бачите на карті Deep State стрілочками промальовали аналітики, куди продовжують невпинно атакувати угрупування окупантів. Це є Вільшана, Лиман Перший в бік Сеньківки, а також від Першотравневе в бік Петропавлівки. Основні напрямки атак росіян все використовують: і мінометний вогонь, і авіацію, і артилерію, і кидають достатньо живої сили, але суть головна – безрезультатно. Не здають наші позиції оборонці і добре тримають наші позиції. Суть в тому, що росіяни вже неодноразово розповідали, як вони брали Синьківку. Ну, але щось, те, що вони мелять язиком, не відповідає дійсності на плацдармі бойових дій. Основна мета, нагадаю вам, це є Куп'янськ і, звісно ж, Куп'янськ-Вузловий. Це є логістика, тому що війна – це є контроль логістик, залізничне сполучення, траси і все інше. Тому, от, власне, нагадаю, що за останні 48 годин з Куп'янська і Куп'янська-Вузлового було понад 1000 людей евакуйовано, цивільного населення. Не всі хочуть їхати, тому що, мовляв, кажуть, куди ж ми будемо їхати, куди ми полишимо наше господарство. Але коли прилітає 152 міліметр снаряд від росіян і нищить все, тоді вже й немає що оберігати. А за своє життя треба піклуватися. Згодом все відбудується. Рухаємось далі по фронту. Наступна наша зупинка – це є Кислівка. В районі цього населеного пункту тривають активні бойові дії, міграційні позиції як росіян, так і Збройних сил України. Ми то вибиваємо ворога, то ворог намагається повернути втрачені позиції. Біля Сватове траса, яка йде на Куп'янськ, ось в цьому напрямку. Тут нічого не міняється. Єдине відомо, що в районі Сватового ворог тримає достатньо техніки. Тут є кілька угрупувань танків, але просувань немає і, очевидно, тримає цей резерв, очікуючи на якісь майбутні атаки, які, безумовно, будуть, тому що концентрація сил противника на цьому плацдармі справді серйозна. Активні бойові дії тривають в районі Новоєгорівки. Нагадаю вам, ось цей плацдарм. Головна мета від Новоєгорівки в бік Борова. Саме тому артилерію обстрілюють активно цей напрямок. Що відомо про Новоєгорівку? Наші бійці цей напрямок Новоєгорівка, Кармазинівка і оцей от весь плацдарм називають новим Вугледаром. Чому новим Вугледаром? Тому що саме на схід від Новоєгорівки росіяни вже, от я вам продемонструю де, фактично вже створили такий собі цвинтар своєї техніки. Там і бронетранспортери, і танки, і все, що завгодно. Кидають безупинно, втрачають, поновлюють, знову намагаються атакувати. Їхня мета – це спробувати наступальні дії повторити, які були в кінці липня. Я вам нагадаю, що їм вдалося окупувати Новоєгорівку і просунутися на 4-5 кілометрів західніше. Ось я вам продемонструю в цьому відтинку. Більше того, нашим бійцям вдалося вибити з зайнятих позицій росіян і відкинути їх Звідки вони починали атакувати. Рухаємося південніше, що відомо по цьому напрямку Кремінна. Ось бачимо водосховище Жеребецьке. Говорив я з Сергієм Гайдаєм, це колишній очільник військової луганської адміністрації, який регулярно відвідує ці населені пункти. Недавно був це Невське і Макіївка. Ворог постійно обстрілює ці напрямки з артилерії, але просувань немає. І каже Сергій Гайдай, що основне, що нам потрібно, це є дрони, аби ми бачили, що відбувається з повітря, що відбувається на позиціях ворога і куди нам влучати, і куди нам рухатися. Важка традиційна ситуація і важкі бої – це Серебрянське лісництво, південь від Діброви населений пункт і взагалі вся південна частина від Кремінної. Але просувань ворог, акцентую, немає. Білогорівка. Останні 2 тижні ворог сконцентрував величезну кількість живої сили, техніки, авіації, все використовує, дуже намагається і дуже має бажання взяти місто, яке знаходиться на берегу річки Сіверський Донець. Але безуспішно, більше того, ворога немає просувань, і ми активно працюємо по його тилу. Ось, власне, в районі Лисичанськ, Тополівка, Золотарівка. От тут вони концентрують немало також польових складів боєприпасів. От ми, використовуючи саме ці дрони, про які говорю, також ми завдяки їм і бачимо позиції ворога, ми можемо нищити їхні тили. І що дуже є важливо загалом в цій війні, це нищення тилу і логістики росіян. Рухаємося до Бахмутського напрямку. Відразу скажу, що дуже важливий відтинок для росіян – це є північ від Бахмуту. Від Весела Яковлівка, Соледар, Красна Гора, Берхівка, Ягідне. Чому? Тому що це той плацдарм, де росіяни ще можуть тримати оборону. На півдні в них все валиться. На півдні мається на увазі від Бахмуту. Тому ключові сили кидають Берхівка, Ягідне, Берхівка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка. Ось тут Дубово-Василівка є в низині. А усіма силами намагаються стримати наші наступальні дії, намагаються контратакувати. Чому? Аби не здати позиції і аби Бахмут повністю не був в оточенні. Якщо говорити про сам Бахмут, тут все традиційно стабільно важко для росіян, тому що виходити їм з Бахмуту заборонено. Це означає, що вони кожного дня втрачатимуть тут немало бійців. Тому що залишатися в Бахмуті – це є політичне рішення, розуміємо, тому що на пропагандистських каналах вони вже рік кричать, що Артемовськ – це наш город, ми його як вони кажуть, деокупували від нацистів. Але факт залишається фактом, що Бахмут – це є вкрай, з військової точки зору, вкрай невигідна позиція для росіян. Ми продовжуємо їх там перемелювати, а вони продовжують туди там залишатися і тримати політичну вказівку не виходити. Вже хочу сказати вам, що надскладне завдання для росіян – це заходити і виходити в місто, як живій силі, так і будь-чому, що вони хочуть туди постачати.
Чому вони тримають північ, я вам сказав, тому що на півдні в них проблеми. От беремо Кліщіївка, Андріївка. Два ключових населених пункти на півдні. Кліщіївка, північ, от власне, давайте продемонструю. Північний схід, залізниця. Тут ворог намагається чіплятися за ці позиції. Саме місто фактично в сірій зоні, тривають бої в центрі міста. І ми продовжуємо вибивати з північних околиць росіян. Рухаючись південніше, Андріївка, тут взагалі ситуація для росіян вкрай невигідна, м'яко кажучи, тому що ми розширили, бачите, з півдня і з півночі, ми розширили лінію бойового зіткнення, тим самим змушуємо окупанта розтягувати свої сили з концентрації біля Андріївки на більш ширший плацдарм, відповідно, вони значно важче їм захищатися. Думаю, що найближчі дні ми повністю зможемо деокупувати Андріївку від позицій ворога і від їхньої там присутності. Ну або ж вони там залишаться в горизонтальному положенні, інакше бути не може. Загалом, що хочуть, намагаються зробити росіяни, але це безуспішно, це втримати залізницю, яка проходить, от я вам продемонструю, ось так от проходить залізниця від Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, Озарянівки, і оця залізниця виходить на Горлівку. От за це вони тримаються, і це з ними грає злий жарт, тому що несуть величезні втрати. Біля Курдюмівки, Озарянівки особливо добре працює третя штурмова бригада наша, яка невпинно нищить ворога. Щоправда, за останні 24 години, давайте глянемо, були певні просування в росіян, тому що вони підкидають туди резерви і намагаються контратакувати. Але загалом ситуація біля Курдюмівки, Озарянівки для росіян також нічого доброго не віщує. Але тут тривають, ви ж бачите, та лінія бойового зіткнення дуже коротенька, тут буквально 300, 200-300 метрів. Відповідно, дуже часто в самих містах тривають стрілкові дуелі, і інколи позиції до ворога сягають 20-50 метрів. І самі бійці розповідають, що вони можуть навіть своїм ворогом перегукуватися і психологічно, морально на них тиснути. Рухаємось далі по фронту, що відомо по Авдіївці. А тут в нас є цікава інформація. Інформація полягає в чому? Що біля Авдіївки, Авдіївка сьогодні святкує 9 вересня 245-ту свою річницю з часу заснування. Нагадаю вам, що вже дев'ятий рік росіяни намагаються зайти в Авдіївку, дев'ятий рік вони намагаються атакувати, і все безуспішно. Авдіївка дуже добре захищена, Авдіївка дуже добре вкопана від ворога, і вони повністю ламають всі свої змоги зайти в цей населений пункт. Більше того, наші волонтери зуміли на 9 вересня привітати окупантів, запустивши Стяг наш, бачите, от він тримається на повітряних кульках червоно-чорного кольору. І цей стяг залетів в бік Донецька. Я вам скажу, по пабліках, якщо пройтися, почитати, ну так вже палає в росіян, от власне в росіян окупаційних, тому що зараз згадаю про самих донецьке населення. Так от, запустили цей прапор, і він майорів над Авдіївкою в бік Донецька. Суть в тому, що я вам скажу, що пропаганда робить усе російська, аби розділити Донбас від України, але коли грає збірна України, а до речі, 9 вересня ввечері гратиме збірна України проти Англії футбольний матч. І от, власне, повідомляють наші бійці, що і населення наше в Донецьку, що вони дивляться в гру збірної України і вболівають, і викликають навіть прізвища наших гравців з вікон чути в Донецьку, як вони вболівають. От такі от, так ламається пропаганда Росії в Донецьку. Що, до речі, неочікувано на цьому плацдармі абсолютно, ну, принаймні для нас, так це південь від Авдіївки. Ось промалюю вам синеньким кольором, ви бачите, ми розпочали рух. Населений пункт Опитне. Чим він цікавий? Тому що рухатись південніше від Опитного, от в район Веселий, от я де ставлю маркер, тут знаходиться Донецький аеропорт. І бачимо 3,5 кілометри до Донецького аеропорту. І, власне, в цьому відтинку наші сили, Збройні сили України, розпочали рух. Ожив цей напрямок на лінії бойового зіткнення. І цілком ймовірно, що ми будемо рухатись від Опитне до Веселе, в бік Донецького аеропорту. І вже, ви розумієте, це є напрямок до Донецька. А дивіться, від Донецького аеропорту до самого міста 7,5 кілометрів. Давайте глянемо за останні 24 години біля Опитне. Ви бачите, у нас є просування до траси ключової ось тут, яка проходить через Авдіївку, через західну частину Авдіївки. І ми починаємо тут рух. І я вам скажу, що це абсолютно є несподівано. Будемо стежити за цією ситуацією і якого успіху досягатимуть наші сили на цьому напрямку. Рухаємось далі. Мар'їнка без змін. Тут продовжують росіяни підкидати і техніку, і нищити все, що вони ще не встигли знищити саме танковими снарядами. Вугледарський напрямок, <clears throat> Павлівка, Микільське. Нам були спроби ворога щось там зробити під Павлівкою. Пам'ятаєте, я вам казав, що власне Новоєгорівка нагадує Вугледар, тому що от в районі Вугледара на південний захід від міста свого часу росіяни зайшли в Павлівку, маленьке селище, але лишили там величезну просто таку кількість техніки живої сили. Така сама ситуація біля Новоєгорівки. Бердянський загалом напрямок і от виступ Времівський, як ми його називаємо, від Времівки, Вугледара, від Гуляйполя і Вугледара. Ось цей виступ.
Нагадаю, активні бойові дії тривають Новодонецьке, Новомайорське. Розширюємо плацдарм біля Урожайного, Старомайорське в бік Завітне Бажання. Ну і повторюся коротко, ми рухаємося попри річку Мокрі Яли до Старомлинівки. Що відомо по цьому напрямку? Основні бойові дії за останні кілька днів тривають в районі Приютне, ось тут, і ми продовжуємо рухатися північно-західніше, а також вже тривають бої на околицях самого Приютне. Тримають позиції непогано росіяни на цьому напрямку до Ремівки, тому що тут є відносне підвищення, так, рельєфи, панівні висоти, і їм тут зручніше оборонятися. Основна їхня лінія оборони, нагадаю вам, це є Ремівка, Володине, далі Старомлинівка, Керменчик, і, власне, десь на цьому відтинку вони тримають свої резерви в очікуванні, куди ж їм треба буде їх перекинути. Що відомо загалом, що на Бердянському напрямку цьому, ми називаємо його Бердянський, можна називати його Маріупольський. Ось, давайте я вам промалюю. То, насправді не, можна і так, і так називати, тому що не знають росіяни, куди насправді будуть далі розвиватися наші наступальні дії, але точно відомо, що в районі Маріуполя росіяни будують фортифікаційні споруди в бік, південний бік, і ось ви бачите, є траса від Маріуполя в бік Нікольське. От за словами і радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, і наших бійців, основні свої зусилля, основні свої резерви, основні свої оборонні якісь споруди ворог намагається розкинути саме в населеному пункті Нікольське. Ми бачимо, тому що через Нікольське до Маріуполя проходить траса від Розівки. А Розівка – це також ключовий населений пункт, тому що Розівка, як і Волноваха, ви бачите і білим, і жовтим кольором, це є розв'язки логістичні, потужні, як залізниці білим кольором, так і автомагістралі жовтим кольором. І це ключова логістика для росіян. Ви розумієте, якщо ми зуміємо дійти до Розівки, ось ви бачите, Кам'янки, далі Пологи, Чернігівка, ми переб'ємо і Токмак, зараз про це поговоримо, ми повністю переб'ємо їм логістику, і вони змушені будуть покидати південь, південний плацдарм. От саме, до речі, в цьому напрямку, на Запорізький напрямок, росіяни кидають свої зусилля і резерви. Я вам казав про також снарядні проблеми росіян. От Інститут вивчення війни повідомляє наступне, що на півдні в росіян тепер є проблема. Вони трішки змінюють свою тактику, тому що якщо раніше вони могли накривати наші позиції артилерією не якісно, а кількісно, тому що снарядів їм вистачало, і вони просто по периметру накривали, намагалися накривати чи нашу техніку, чи позиції бійців, тепер вони мають проблеми з снарядами, тому що ми їм б'ємо логістику, ту, що я вам промалював, регулярно б'ємо в тому числі і артилерією, і хаймарсами, і в них є проблемами з постачанням снарядів. Відповідно, тепер вони змушені зменшувати обстріли артилерії. Рухаємося до Оріхово-Токмакського напрямку. Ось це, що відомо тут. От тут детальніше зупинимось. Ну, по-перше, нам вдалося просунутися, ось ви бачите, з сходу і заходу населеного пункту Роботине. Росіяни намагалися в районі Новопрокопівки контратакувати. Безуспішно ми розширили плацдарм. Більше того, за словами, за певними джерелами, за словами певних бійців, але це ще недостеменно, бої тривають вже не в лісопосадці, не в лісовій смузі перед Новопрокопівкою, а в самому населеному пункті вже на півночі, ось, власне, на цьому напрямку. Будемо чекати офіційного повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Загалом, що варто сказати, що в наступні дні росіяни спробують з двох флангів, ось Новофедорівка, Вербове, а також, давайте я проведу так от лінію, Нестерянки і Копані, з двох флангів, з західного і східного, звузити плацдарм, тому що, ми ж розумієте, ми працюємо для розширення плацдарму, аби розтягувати сили противника. Росіяни намагаються звузити його на ближчі дні і підкинули сюди резерви. Але що варто відзначити, що контратакувати і намагатися контратакувати росіяни, очевидно, будуть пробувати, це є Нестерянка і Копані, тому що в них тут позиція не такі плачевні, як на Сході. Тому що на Сході, де б вони, як би вони не хотіли, от в районі Вербове, безуспішно. Наші Збройні Сили України дуже і дуже добре, потужно працюють в цьому напрямку. І артилерія добре працює, тому шансів фактично біля нуля, що їм вдасться відчути і проробити хоч якісь успішні контрнаступальні дії. І загалом, як показує практика на південному напрямку, всі хаотичні контрнаступальні дії противника постійно виливаються в величезну кількість втрати живої сили і техніки. Тому ворог готується до захисту Токмака, а верніше напрямку на Токмак. Зараз вони, от пам'ятаєте, ми говорили про псковські їхні формування і іли, які ми били в Пскові. Суть в тому, що вже, очевидно, кілька днів вже є ці формування на півдні, і вони розташувалися в чотирьох населених пунктах. Це є Мирне, Нове, Харкове і от Пшеничне. Навіть не так, перепрошую, Харкове і Червоногорівка. Давайте я наново вам промалюю. Ось так. От ці чотири населені пункти. Чому саме ці чотири населені пункти? Я вам зараз увімкну супутниковий вигляд мапи. І ось ви бачите, між цими двома населеними пунктами проходить от білим кольором траса. Траса Т-0408. Так от, це напрямок на Токмак. І росіяни намагаються усіма правдами і неправдами по обидва боки цієї траси спробувати стримати наші просування. Очевидно, вони вже готові і розуміють, що битва за Токмак, а вірніше за його східну і західну частину неминуча. Тримають вони в цьому районі, який я продемонстрував, так, от Червоногорівка, Мирне, Нове і Харкове, орієнтовно два полки, це від орієнтовно 4-6 тисяч живої сили. Немало, будемо бачити, як розвиватимуться тут події. Повертаємося до картографічного вигляду нашої карти. Що варто сказати на цьому напрямку? Ну, по-перше, що в районі Роботино нам вдалося не просто знищити, а взяти на баланс новий танк росіян Т-90 «Прорив». У нас є фотознімок від нашого бійця, який демонструє цей от новітній танк, а, до речі, його називає Путін найкращим танком взагалі на планеті. Ну, якщо так каже Путін, тоді ми і взяли на баланс Збройних сил України найкращий танк на планеті. Ну, звичайно, це трішки іронізую я, але суть в тому, що, очевидно, росіяни тікали і намагалися його приховати. Також відомо на Запорізькому напрямку, що нам вдалося ліквідувати росіянам дуже потужну зброю. Це є Санцепьок, це такий от комплекс, який просто, от ви бачите, так, кишені, скільки там є оцих от <clears throat> для ракет отворів, вони можуть накривати потужно периметр і випалюють все по периметру, і дуже страшна зброя. Так от ми знищили. Окрім того, що ми знищили росіянам Санцепьок, також ми знищили їм передовий радіолокаційну станцію. Передову це є Приділ Е. Знищили, якщо глянути на карті, це вже інформація не сьогоднішня, але це є Херсонський напрямок. І ось в районі Залізного порту біля Лазурне, ось як ми що, от десь тут росіяни тримали цей от, чекайте, я приближу вам і продемонструю. РЛС-ку вони тримали. Для чого? Для того, аби спробувати забезпечити і прикрити напрямок тимчасово окупований Крим. Ми їм знищили, і як результат, забіжу наперед, скажу, що від 2 до 4 вибухів було чутно в районі Старого Криму. Ось Старий Крим, а це буквально неподалік від їхньої бази, полігону в цьому напрямку. А також тут є мис Чауда. Ось мис Чауда, відносно нове формування військових росіян, звідки, власне, росіяни запускають шахеди по, от, чекайте, по Одесі. От саме з Чауди вони запускають іранські безпілотники, які намагаються нищити наші елеватори і знищувати наші резервуари зерном.
Так, пойдемо далі до Херсонського напрямку, Енергодар. Що кажуть на Енергодарському напрямку, а це Запорізька атомна електростанція. Місія МАГАТЕ каже наступне, що навколо Енергодару і Запорізької атомної електростанції за останні 24 години було чутно як мінімум 20 вибухів, і самі зет-пабліки росіяни, воєнкори кажуть, що, ну, тобто посилаючись на те, що начебто ВСУ хотять обстріляти ЗАЕС. Так от, вказується на те, що піднімають вони градус загрози терористичної навколо Запорізької атомної електростанції, і за останні 24 години з половині працівникам АЕС заборонили виходити на роботу, мовляв, через ризики обстрілу. Самі ж обстрілюють і, до речі, за останню добу, знову ж таки, традиційно з боку Енергодару обстріляли Нікополь і інші громади, які знаходяться на правому березі річки Дніпра. Рухаємось далі. По Запоріжжю також нам відомо, до речі, знаєте що це ж 9-10 вересня, це так званий день виборів, єдине голосування. Так от, в нас є дрон, відео дрону, який летить і летить саме в дільницю на Запорізькому напрямку. Де саме ця дільниця знаходиться наразі, наш спротив і наші бійці не кажуть, але бачимо по кадрах, що летить дуже красиво і влучає саме в дільницю Єдиної Росії. Це так, от ми нищимо спроби росіян провести псевдовибори. Окрім цього, також вчора стало відомо, що в районі Бердянська також в їхню позиції виборні, так, де вони тримають комісію і все інше в Бердянську, також ми влучили в їхній штаб. Ну, бачимо, нищимо, і дрони взагалі дуже зараз якісно працюють на цьому напрямку. Що також відомо нам по Криму, що, по-перше, ми тепер маємо чим бити по Криму офіційно, і також ми маємо чим діставати до Москви. Давайте я вам покажу Москву. Ось, власне, від наших кордонів до Москви. Давайте я вам продемонструю. 400, в районі 500 кілометрів. СБУ, Служба безпеки України, нагадаємо, це є Малюк, так, заінтригували і показали безпілотник. Офіційно продемонстрували, який ми будемо використовувати. Що відомо про цей безпілотник? Бачите, вони так засекретили. Видно лише крила цього безпілотника, видно, що він дуже немалий безпілотник. По характеристиках, що каже Служба безпеки України, те, що він може летіти на 800 кілометрів. Розуміємо, до Москви в нас 500 кілометрів, а він може летіти на 800. Тому привіт, Москва, привіт, Пітер і інші всі позиції ворога. Більше того, Головне управління розвідки Буданова повідомило, що в них є список і пріоритетність військових цілей на території як тимчасово окуповані, так і Російської Федерації, куди ми будемо бити. Ми чітко знаємо, куди і як будемо влучати, і це все в нас оформлено в списку пріоритетності.
Що я вам хочу сказати, що також ми обстрілюємо росіян і по лівому берегу. От буквально вчора, і Андрій, напевно, Дроздов вам казав, що в районі Олешок ми підірвали також колабораційну машину, яка сприяла і намагалася впроваджувати ці от незаконні псевдовибори. Що ж, на цьому я завершу огляд карти бойових дій. Сказав вам все необхідне, що відбувалося на карті бойових дій за останні 24 години. Ви не забувайте коментувати, не забувайте ставити лайки і ділитися оглядом карти з друзями, родичами або знайомими, тому що ми, українці, зобов'язані знати просто таки, що відбувається на фронті, де просуваються наші герої і якою ціною. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.